Ми є звичайна бібліотека, і місце знаходження не дуже престижне, і ремонт забули, коли проводився, і інтер'єр не зовсім сучасний. Але ми впевнені, ми є необхідними читачами суспільству. Чому про це все розповідаємо? Тому що ми не тільки мріємо про зміни на краще, але й прагнемо реалізувати свої плани та й самих себе. І будь-які наші перемоги вже мали свій початок. Створенню позитивного іміджу бібліотеки, її затребуваності сприяє тісна співпраця з Подільським центром зайнятості. Це тренінги, семінари з психологами для безробітних і роботодавців, круглі столи, організація зустрічей з фахівцями, профорієнтаційна допомога юнацтву у розв'язанні такої соціально важливої проблеми, як вибір свого життєвого шляху. Майже 3 роки при бібліотеці успішно працює клуб натхнення. Його членами є мешканці мікрорайону різних вікових категорій, як дорослі, так і діти. Читачі мають чудові можливості для розвитку своїх талантів і творчих здібностей. У них пробуджується любов до книги та читання. Вони ототожнюють бібліотеку з місцем, куди завжди варто прийти для того, щоб отримати книгу, почути чи побачити щось нове і цікаве. З комп'ютером на «ти». Ще одна нова бібліотечна послуга, яку бібліотека безкоштовно запропонувала читачам похилого віку.
Відбувається трансформація діяльності бібліотеки на вимогу часу від традиційної книгозбірні до сучасного інформаційного та культурного осередка. Завдання бібліотечних фахівців – працювати грамотно, якісно, відповідально, креативно, а завдання влади – створювати належні умови для всебічного розвитку бібліотечної справи в державі.
Всі ці конкретні справи дозволяють бібліотеці заявляти про себе і знаходити своє місце у суспільстві. Отже, творчими пошуками і напруженою роботою ми підтверджуємо основний принцип діяльності нашої бібліотеки. Нам потрібні всі, а ми всім корисні.